Вітаю підписників, вітаю випадкових глядачів, які попались на це відео. В цьому відео я хотів би вам розказати і водночас нагадати про таку цікаву гру, як Squad сорок чотири. Squad сорок чотири — це у нас повноцінний аналог скваду, але у сеттінгі Другої світової війни, переважно на Західному фронті, як це відбувалось. Дійсно, там зараз додали ще модифікацію про Східний фронт, але це не тема цього відео. В цьому відео я хотів би вам розказати просто новини, що стосуються цієї гри. Просто хотів би нагадати ще раз, що така гра є. Мені за це ніхто не платить, просто я хотів би від чистого серця, щоб ця гра розвивалася у нашому ком'юніті. Тобто західне ком'юніті доволі сильно розвинуте, і хотів би, щоб більше глядачів і гравців грали в цю гру. Сьогодні ми обговоримо останнє оновлення для гри Squad сорок чотири, яке точно порадує всіх шанувальників. Це оновлення приносить багато нових можливостей, покращень і виправлень, які зроблять гру ще більш захоплюючою та реалістичною. Готуйтеся дізнатися про новий функціонал серверів, новий режим гри, покращення вибухівки та багато іншого. Однією з найцікавіших новинок в цьому оновленні є функціонал серверів на сто гравців. Так, для гравців скваду ви можете сказати, що це смішно, ха-ха-ха. В скваді це вже давно це все працює, але для сквада сорок чотири це немаловажливий етап у розвитку. Тепер ви можете брати участь у ще масштабних битвах, де кожна дія має значення. Завдяки оптимізації від розробників сервери працюють більш стабільно та дозволяють зануритися у масові бої без втрати якості гри. Це справжній прорив для гри, який дозволяє відчути весь хаос та інтенсивність боїв Другої світової війни. Новина номер два стосується режиму фронтлайн. Він набрав популярності серед гравців і тепер він доступний на всіх картах гри. Це значить, що ви можете насолоджуватись цим динамічним режимом на двадцяти різних картах, що охоплюють різні глави гри. Розробники також додали нові типи завдань, такі як пошук документів та знищення цілей, що робить кожен бій ще більш цікавим та різноманітним. Також оновлення додає нові танки із доповнення Reich of Steel у броньований режим. Це дає гравцям більш можливостей випробовувати танкові бої та змагатися з іншими у справжніх броньованих дуелях. Також було оновлення місце командиру танків, що значно підвищує обізнаність про ситуацію на полі бою. Що стосується боєприпасів, то бронебійні снаряди отримали налаштування, які роблять їх використання більш реалістичними. Тепер ушкодження та пробивна здатність залежать від типу боєприпасів, що додасть тактичної глибини в бою. Міни та вибухівка також зазнали серйозного оновлення. Наприклад, німецька міна Bouncing Betty тепер веде себе реалістично та підстрибує перед вибухом. Гранати також отримали зміни, відображаючи їх реальні властивості, що вимагає від гравців більш обдуманих своїх дій під час їх використання. Розробники продовжують працювати над поліпшенням графіки, зокрема карти Сент-Марі-Егліс та Карентен були вдосконалені, щоб більш точно відображати історичні реалії. Всі будівлі, меблі та деталі оточення тепер виглядають більш автентично.
Крім того, було виправлено численні баги та налаштування для підвищення продуктивності гри та реалізму анімації, що робить гру ще більш приємною та стабільною для всіх гравців. Отже, це були головні зміни в останньому оновленні Squad сорок чотири. На перший погляд, воно здається маленьким, але я вас запевняю, список пофікшених багів та вирішених проблем просто феноменальний. Тут доволі багато роботи було прикладено програмістами та розробниками гри. Не забудьте залишати свої відгуки та ділитися враженням від нових функцій. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, та бути в курсі всіх новин. Дякую за перегляд і побачимось на полі бою. Всім па!
There's a guy in that red house. I think I saw a guy in the red house, but.